Ходимо на сайт USCIS, відкриваємо меню і йдемо в вкладку File Form. Зручності вводимо у пошуку форма 765, обираємо її, натискаємо далі. Необхідні документи підготуйте заздалегідь. Фото має бути паспортного формату, форма 94, також я раджу додати свій Travel Authorization. І, звичайно, ваш паспорт має бути перша сторінка і сторінка, де вам ставили штампик паролю. Для того, щоб наприкінці з вас не потребувало оплату, обирайте категорію Ukraine Parole. Обираємо тут пункт, що це перший раз, і також, що ви раніше не подавались. Раджу вказати, що ви самі заповнюєте цю форму, інакше треба буде додавати ще дані перекладача. Далі потрібно внести своє ім'я та прізвище. First name, given name, означає ваше ім'я, наприклад, Ірина, і last name, family name – це ваше прізвище, наприклад, Грицько. Якщо у вас раніше було якесь інше прізвище, можливо, розлучення, можливо, шлюб і так далі, обов'язково потрібно вказувати всі ваші попередні імена та прізвища. Наступна сторінка – це ваші контактні дані, ваш телефон та електронна пошта. Далі потрібно ввести вашу американську адресу. Якщо ваша адреса фактичного проживання і адреса, куди потрібно надсилати вам листи, відрізняються, то вкажіть і ту, і іншу. Або просто поставте галочку, що адреса та сама. На цій сторінці часто може вибивати помилку і писати, що адресу не знайдено у базі даних. Перевірте адресу уважно ще раз і, якщо щось, просто нажміть Ignore, пропустити. Йдемо далі. Тут обираємо свою стать, male – чоловіча, female – жіноча і сімейний стан, наприклад, одружений, одинокий, розлучений. Далі вказуємо місце народження, там, де ви народились, і країну. А коли ми вибираємо province, то можна написати область. Вказуємо дату народження у форматі місяць, день, рік. І йдемо далі. Тут у вас питають ваше громадянство Україна. Тут вводимо номер I-94 Record. Це номер вашої форми 94, яку ви мали заздалегідь підготувати, собі зберегти на телефон або комп'ютер. Далі питають, коли ви в'їхали у Сполучені Штати. Тут вставимо знову ж таки формат місяць, день, рік. І вказуємо місто, в яке ви в'їжджали. Наприклад, я в'їжджала в Бостон. Статус ми вказуємо UHP, Ukrainian Humanitarian Parole. Далі тут ми вказуємо номер нашого паспорту, по якому ми влітали. Так само Travel Document і паспорт – це одне й те саме. Так само можна тут вказати номер вашого паспорту. Далі вказуємо дату, до якої дійсний ваш закордонний паспорт. Уважно з датами. Всі дати у форматі місяць, день, рік. Указуємо країну, яка видала паспорт, Україна.
Знов питання про міграційний статус та категорію. Обираємо UHP – Ukrainian Humanitarian Parole. А ось це останнє пропускаємо, це для студентів. Далі потрібно ввести ваш Alien Number. Ви можете знайти його у своєму Travel Authorization TA. Ось тут зараз буде дуже важливий момент. Ви вказуєте, що у вас нема картки соціального страхування, No, і чи потрібна? Так, потрібна. Тоді вам потрібно тут додатково поставити галочку, так, погодитись з правилами конфіденціальності і ввести ім'я тата і мами. Нагадую ще раз, що given name – це ім'я і last name – це прізвище. Далі переходимо до сторінок загрузки документів, evidence, як вони називаються. Дивимось уважно на вимоги, що вони мають бути чіткі, вони мають бути гарної якості, формат JPEG, JPG або PNG. Загружати потрібно по одному документу. Важити документ має не більше 12 мегабайтів, і також назви документів мають бути латинським алфавітом. Перший файл – це фотографія, потім форма 94, потім наступного файлу потрібно догрузити ваше ID, тобто це має бути ваш паспорт. Будь ласка, загружайте як і першу сторінку, так і сторінку, де стоїть гуманітарний пароль. І далі, коли ви перейдете на наступну додаткова інформація, загрузіть, будь ласка, ваш Travel Authorization. Після того, як ви загрузили документи, вас приведе на сторінку, де ви зможете ще раз перевірити свою анкету. Якщо щось буде не так, то вам буде горіти червоним світлом, і ви зможете Edit my response, тобто відредагувати свої відповіді. Не забудь підписатись та поставити лайк.